Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в магазин за покупками. По овочі та фрукти, молоко та хліб. По всі смачні продукти, які там їсти слід, щоб швидше ви зростали, міцнішими ставали. Як одним словом ми можемо сказати все, що ми їмо? Так, продукти харчування. А де ми купляємо продукти харчування? Вірно, у магазині або супермаркеті. В супермаркеті є багато відділів з товарами. Давайте назвемо їх за зразком. Овочі, овочевий, фрукти, фруктовий, молоко, молочний, м'ясо, м'ясний, хліб, хлібний, риба, рибний. Чудово, все вірно назвали. Пограємо в гру, що мама купила в магазині. Мама купила яблука і грушу. Мама купила лимон і сливу. Мама купила помідор і персик. Мама купила молоко і сир. А тепер самі. Молодці! Ви дуже гарно виконали завдання. Мама у супермаркеті купила цілу корзину продуктів. Давайте пограємо в гру і назвемо продукти лагідно. Хліб, хлібець, ковбаса, ковбаска. Вірно, молоко, молочко, сметана, сметанка. А тепер спробуйте самостійно. Сир, сирочок, каша, кашка, яйце, яєчко. Молодці, борщ, борщик. Розумнички. До побачення.